З восьмого по шістнадцяте березня працює бісекстиль Уран, Марс, Сонце, де вершина Уран. Ця конфігурація додає гармонійного енергетичного потоку, де сила волі Сонця легко реалізується через активні дії Марса, а вершина на Уран робить цей аспект нестандартним, раптовим та інноваційним. Може спровокувати неочікувані політичні перевороти, громадські протести або ж масові бунти, активізувати рухи за свободу, можуть з'явитися нові політичні лідери, можливі зміни в економіці, розпад старих структур і створення альтернативних політичних чи економічних систем. На індивідуальному плані можливі прорив або різкі зміни, наприклад, нова робота, переїзд, різка зміна життєвого шляху, раптові осяяння, ідеї, інтуїтивне бачення майбутнього. Усе відбувається швидко, несподівано та без можливості повернутися назад. Варто уникати конфліктів з начальством, владою, бо це може мати серйозні наслідки. Настрій може різко змінюватись, з'являтися відчуття внутрішнього електричного заряду. Важливо навчитися контролювати цю енергію, спрямовувати її у конструктивне русло, творчість або спорт, інакше можливі нервові зриви, безсоння, підвищений рівень стресу, вчіться керувати імпульсивністю, щоб уникнути помилок. Отже, на глобальному рівні цей транзит приносить революції, наукові прориви, військові зміни, радикальні перетворення у владі, фінансах та технологіях, на особистому плані швидкі зміни, проривні ідеї, вибуховий потік енергії, яка може привести до успіху або хаосу, якщо її не контролювати. Цей транзит про прискорення еволюції, і якщо використати його правильно, можна досягти великого прориву та перевести своє життя на новий рівень. Ця аспектна фігура вказує на період великих змін і можливостей для того, щоб не лише змінювати свою особисту реальність, але й брати участь у глобальних процесах трансформації, відкритті нових горизонтів для всього людства.